Про таку багатогранну та неординарну особистість, як Володимир Висоцький, розповісти лише на одному літературно-музичному вечорі досить складно. Високоосвічена особистість, книжковий ерудит, поет, композитор, актор, якому в цьому році виповнилось би 75. У свої творчі починання він вкладав не тільки свій талант, а й душу і серце.
За життя він не був признаним, не мав ніяких нагород, ніяких звань. Його перша збірка «Нерв» вийшла також посмертно. Минуло 30 років, як Володимира Семеновича не стало, та його пісні звучать по радіо, по телебаченню. Їх слухає і знає не тільки старше покоління, але й молодь.
Творчість митця вплинула на виховання людської гідності цілого покоління. Житомирянин Олексій Козловський з 1977 року розпочав збір інформації про Володимира Висоцького і на вечорі представив свою приватну колекцію – газетні статті, книги, касети, фотографії, моменти яскравого та швидкоплинного життя особистості.
Хоть я никогда его не знал, но тем не менее вот многие, многие его вещи, о которых он пишет в своих книгах, в своей прозе, в своей драматургии, а не только в песнях и в стихах, они созвучны тому, что я для себя думаю.
Хто Висоцький для сучасного покоління? Поет, виконуючи свої пісні, бард, як зараз прийнято говорити, Жеглов із кінострічки «Місце зустрічі змінити неможливо». На це питання у кожного своя відповідь. Але очевидним залишається те, що творчість Володимира Висоцького викликає різні думки, але нікого не залишає байдужим.
Прозвучала одна із пісень Висоцького, я заплакала. Мені стало якось так, якось я прониклася цією бойовою такою, бойовим духом, і мені дуже сподобалось. Я дуже рада, що я сьогодні сюди прийшла. Так.
Я не люблю насилие, бессилие, вот только жаль распятого Христа. Я не люблю себя.